Сьогодні серед нас і на наших територіях є дуже багато виробників різного виду унікальних речей, які можуть бути використані Збройними силами України, від FPV-дронів до РЕБ-систем. Ці фахівці і ці хлопці, так скажімо, простішими словами, стартапери, вони часто не помічені і часто їх не бачать Збройні сили, не бачить Генштаб і точно Мінстратегпром. Що робить, власне, Рівненщина для цього? Вже зараз 2 мільйони гривень з бюджету для того, щоб такі маленькі стартапери змогли використати цей ніби як безповоротний грант, закупивши необхідне обладнання для того, щоб зробити свій виріб, показати військовим, що оце корисно, це працює, це потрібно для нас. Сьогодні на Рівненщині таких виробників є понад 40. Законтрактувалися вже майже 27 таких контрактів ми маємо. Що це означає? Що ми, зібравши, ідентифікувавши кожного виробника, дали йому доступ до державної підтримки, до державного замовлення. І це є якраз ця зброя від Рівненщини.